Розмовна практика дуже важлива для вивчення англійської мови. Вона поліпшує вимову, дає впевненість у спілкуванні. Розмовна практика допомагає швидше будувати речення без тих роздумів, знаєте, і коли ми собі руками допомагаємо, і коли кажемо «м, а, ну знаєте, як би там сказав, я не знаю, як сказати» і таке інше. Це все забирається, коли ми практикуємо свою розмову. Легше розуміти носіїв мови стає для нас з вами після практики, це 100%. І ми завжди будемо готові до цих якихось несподіваних діалогів з нашими англомовними друзями чи співрозмовниками. Ну а також, що саме головне, для вивчення англійської мови розвивається вміння мислити, думати англійською, а не перекладати, про що я дуже часто говорю і підкреслюю. Важливо не перекладати англійську, а розуміти. На жаль, YouTube не дає нам такої можливості, щоб спілкуватися через екран, і ми могли б запитувати одне одного чи розмовляти одне з одним. І це мінус для YouTube. Але дуже важливо, що ми можемо привчати свій слух до розуміння англійської. Тому я буду вам давати такі тексти час від часу, у яких ви будете привчати свій слух до англійської вимови. Обов'язково звертайте увагу завжди на тему, про що йдеться в тексті. Це зразу допоможе вам розуміти краще. Ще для кращого розуміння зразу старайтеся побачити, чи це розповідь про щось, що відбувалося в минулому, чи це про те, що відбувається зараз, чи це про те, що буде відбуватися, якісь плани там чи що. Тому що, як ми вивчали з вами вже всі часи англійської мови, і в нас є відео на цьому каналі, ви бачили, що як важливо не переплутати часи, щоб подати справедливу і точну інформацію людям, нашим співрозмовникам. Крім того, ми повинні обов'язково ще бути уважними, уважними і слухати, вчитися слухати. Якщо ви будете зразу перекладати в своїй голові слово в слово, що говорить ваш співрозмовник, то ви дуже довго будете вивчати англійську мову. Старайтеся спочатку зрозуміти суть, хай буде цілого речення, можливо, суть цілого тексту спочатку, якщо не знаєте точні значення якихось слів чи якихось виразів. Це нічого вам не помішає, не переживайте. Переслухайте ще раз, за другим, третім разом ви побачите, що ви вже розумієте ще краще. Також у відео цьому я подам 10 цікавих слів, які ви зможете вивчити, звичайно, і використовувати у своєму спілкуванні з людьми. І ці 10 слів, звичайно, будуть використані уже в тексті, і ви побачите, як використовувати. А ось темою для сьогоднішнього Відео я вибрав якраз недавній, минулих вихідних ми мали тут у Торонто шторм, тобто недавній snowstorm, недавню снігову бурю, яка була в Торонто, яка наробила біди. І про це ми з вами зараз будемо говорити англійською. Привчайте свій слух, будьте впевненими, будьте уважними. Але ще одне. Протягом відео ви можете переглядати той текст або слідкувати за текстом, і в тексті я буду кидати підказки, до якого часу відноситься те чи інше дієслово, щоб вам краще зрозуміти. Отже, стосовно теми. Тема The Big Snowstorm in Toronto. Вже будете розуміти, про що буде йти мова. Ви вже не будете думати, як там тепло в Гаваях, про це не буде йтися у тексті. Тому вже ви звузите свою увагу тільки до снігу і снігової погоди, поганої погоди в Торонто. Це вже вам допоможе краще. Це ж те, про що я говорив, що потрібно звертати увагу на тему. Тепер стосовно того, про що текст. Оскільки цей текст говорить про те, що відбулося вже, то у минулому в основному будуть використовуватися минулі часи. На що тут потрібно звертати увагу? На те, що в минулому є у нас правильні і неправильні дієслова. І закінчення в правильних дієсловах було би і буде ED, а в неправильних це будемо дивитися другу колонку або, можливо, навіть третю колонку таблиці неправильних дієслів. Ви про це вже знаєте, у нас є відео про минулі часи на цьому каналі, можете переглянути ще раз, а я для вас залишу посилання у описі до цього відео. The big snowstorm in Toronto. Last weekend, a huge snowstorm hit Toronto. The streets were covered in thick snow and the wind was very strong. Maria woke up early and looked outside her window. Everything was white. She was excited, but also a little worried. She had planned to meet her friend John for coffee. However, the roads were too slippery and more than 60 centimeters of snow on the ground. Maria turned on the news and found out that the roads had become treacherous and many cars were stuck in the snow. Public transit was severely affected, with numerous delays and cancellations. Even the airport struggled to keep up, with over 200 flights delayed or cancelled. So she decided to go outside and play in the snow instead. She made snow angels in her front yard and threw snowballs at her little brother.
In their neighborhood and throughout the city, people came together to help each other, shoveling driveways and pushing cars out of snowdrifts. The snowstorm sure was a reminder of the power of nature and the importance of community. Later, her family made hot chocolate and watched a movie together. By Monday morning, the snowplows cleared the streets and the city slowly started to return to normal. Maria smiled. She loved snowy days, but she was also happy that the storm was over. Якщо ви тільки початківець і вам потрібен переклад, ось вам переклад для того, щоб ви могли краще зрозуміти. Ви можете собі зробити скріншот, перечитати цей переклад, але потім повертайтеся знову до англійського тексту. Ви бачите, скільки в тексті, скільки в цій розмові у нас було використано минулого часу. Це був і минулий простий час, past simple, бачите, червоним виділено. Hit, was, woke up, turned, found out, struggled, decided, cancelled і так далі. Ви знаєте ці слова, я впевнений, це не такі вже складні слова. Якщо ви не знаєте і ви ще поки що тільки початківець, не переживайте, вони не такі вже складні, їх можна запам'ятати і вивчити. Головне, дивіться відео на цьому каналі про часи, і ви побачите, як все це легко. Також там є Past Perfect. Хочу звернути вашу увагу на Past Perfect, тому що часто плутають і часто не дуже розуміють використання Past Perfect. Хоча ми так само вже не один раз про Past Perfect говорили, про минулий доконаний час або минулий завершений. Тут у нас є у прикладі тільки два рази використаний Past Perfect. She had planned і roads had become treacherous. Had planned, бачите, вона планувала зустріч із своїм другом Джоном до того, як випав сніг. Так як ця подія планування зустрічі була до випадання снігу, а ми говоримо про неї після випадання снігу, тобто не в порядку, в якому всі дії ці відбувалися, тому ми використовуємо не простий минулий час, а минулий доконаний час у обох випадках. Також використовується passive voice. Зазвичай я не рекомендую використовувати passive voice, але дуже часто його потрібно використати, коли ми не вказуємо, хто робить дію, а кажемо, що дія була зроблена, але не вказуємо ким. І використання passive voice інколи воно потрібне, але зазвичай не використовуйте забагато. She was excited і she was worried. Бачите, там немає слова was, але це worried відноситься і до першого was, тому що говориться лише про одну людину, про Марію. She was excited, but also a little worried. Не вказано, хто спричинив цей excitement і хто спричинив цей worry, але вказано, що вона вже була в тому стані. Так само many cars were stuck in the snow. Були застряглими у снігу. Вони Не вказано, хто їх туди вкинув, активної дії не вказано. Вказано, що вже пасивно. Машини знаходяться вже там. Ну а для покращення вашого словникового запасу ось вам 10 цікавих слів із цього тексту. Snowstorm – снігова буря. Це сильний снігопад і сильний вітер, що ускладнює видимість. Ви це знаєте, я не буду вже зачитувати конкретне пояснення, а тільки те, що я вважаю за дуже важливим, щоб правильно використовувати ці слова. Treacherous. Treacherous – це одне з слів, коли ми говоримо про небезпечність або підступність якоїсь дії, що може бути не таким, як воно здається, так як The roads had become treacherous. Дороги стали небезпечними. Slippery – слизькі або слизький. Delay або delays – множина, коли є затримка або відстрочка чогось, коли відбувається щось пізніше, ніж очікувалося. Коли відкладають, наприклад, політ літака, чи відкладають на пізніше виїзд автобуса, чи поїзда, чи навіть автомобілем. Cancellations – це коли скасовують щось, якусь подію через якусь обставину. В даному випадку ви бачите, що це через сніг багато скасували рейсів. Snowplows. Snowplow – це снігоочисна машина і, звичайно, для безпеки на дорогах вона дуже важлива в зимовий період. Snowdrifts – снігові замети, тобто скупчення снігу. Деколи молоді люди люблять дрифтувати, вони кажуть, коли заносить машиною, автомобілем заносить. Таке занесення снігове або снігові замети називаються snowdrifts. Community. Я впевнений, що ви чули це слово вже. Це спільнота або група людей, які живуть в одному районі, чи мають якісь спільні інтереси чи мету. У даному випадку це community майже те саме, що у цьому прикладі я маю на увазі в тексті, те саме, що і neighborhood, сусіди. Reminder. Reminder – це нагадування. А ось цікаве дуже слово є, я не хотів його минути, affected. Є affect і affect. Отже, affect або affected – це ті, які постраждали або зазнали впливу від чогось. І використовується в основному у негативному сенсі, в негативному значенні або негативне забарвлення несе те речення. Якщо ми кажемо, що щось affected me, affected, то це значить погано мені зробило. Якщо я кажу, що щось affected me, affected me, тоді я говорю, що це позитивно на мене вплинуло. Бачите, одна літера на початку A поміняти на E, і вже з негатива стає позитив у реченні. Чудово ж, правда?
Але ж є ще так само дуже важлива річ, на яку нам всім потрібно звернути увагу. Чи ви підписані на цей канал? Перевірте, якщо ні, обов'язково підпишіться, обов'язково поставте ваші вподобайки, чи, можливо, не вподобайки, якщо вам не подобається це відео. Залиште ваші коментарі і ваші запитання у коментарях. І обов'язково поширте це відео для ваших друзів, щоб і вони могли вивчати з вами англійську мову і, можливо, спілкуватися, і у вас буде розмовна практика з вашими друзями. Ну а тепер, коли ви вже краще розумієте цей текст, постарайтеся прослухати ще раз, але вже не дивлячися на текст, що ви зрозумієте і наскільки ви зрозумієте. The big snowstorm in Toronto. Last weekend, a huge snowstorm hit Toronto. The streets were covered in thick snow and the wind was very strong. Maria woke up early and looked outside her window. Everything was white. She was excited, but also a little worried. She had planned to meet her friend John for coffee. However, the roads were too slippery and more than 60 centimeters of snow on the ground. Maria turned on the news and found out that the roads had become treacherous and many cars were stuck in the snow. Public transit was severely affected, with numerous delays and cancellations. Even the airport struggled to keep up, with over 200 flights delayed or cancelled. So she decided to go outside and play in the snow instead. She made snow angels in her front yard and threw snowballs at her little brother. In their neighborhood and throughout the city, people came together to help each other, shoveling driveways and pushing cars out of snowdrifts. The snowstorm sure was a reminder of the power of nature and the importance of community. Later, her family made hot chocolate and watched a movie together. By Monday morning, the snowplows cleared the streets and the city slowly started to return to normal. Maria smiled. She loved snowy days, but she was also happy that the storm was over. Як бачите, слухання англійської мови, воно важче, ніж Говоріння. Звичайно, говорити так само важко, особливо коли потрібно просто почати говорити на перших порах. Воно важко дуже, але слухати ще важче, тому що ми, коли ми ще не впевнені, ми не впевнені в тому, чи ми правильно зрозуміли, і коли починають ще дуже швиденько говорити англійською, ой, ми вже тоді взагалі перелякалися і стає якийсь як ніби стіна між нами і нашим англомовним співрозмовником. Сподіваюся, у вас такого не було, як у мене було колись у свій час, ось саме такої ситуації. І тому, якщо у вас виходить подивитися ще ось це відео за часом, або, можливо, ще інше відео, будь ласка, перегляньте ще, щоб іще краще якось засвоїти англійську мову і бути більш впевненими у використанні і часів, і слів якихось конкретних, і якихось виразів. Це вам допоможе будувати впевненість у собі. See you next time. Bye-bye!